Всього двісті баксів коштують дві передніх піввісі до Паджеріка. Ось вони перед вами на видачі. Поясняю, з чого складається ціна. Повна передня піввісь по нормальному китайському бренду — це приблизно двісті доларів. Одна сто, друга сто, плюс-мінус двадцять доларів, залежно від моделі. І практично на всі Mitsubishi, Toyota, Nissan порядок один і той самий. А тепер подивіться глибше. Піввісь складається з шрусів, їх чотири. Два зовнішніх, два внутрішні. Якщо міняти один шрус, це вже п'ятдесят доларів. А якщо хрустить саме середина, трипод, то новий трипод коштує близько десяти доларів. Ось вам і логіка економії. Піввісь двісті, шрус п'ятдесят, трипод десять. Головне правильно визначити, що саме хрустить, а не стріляти в пальцем неба. Якщо вам треба подивитися піввісь на вашу автівку, звертайтесь до Анатоліча, пишіть він-код авто на Viber.